Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
По двох селах Запорізького району зруйновані об'єкти інфраструктури та реабілітаційний центр, де навчались діти з інвалідністю. Відомо про одного постраждалого, він у лікарні. Також сьогодні вранці росіяни обстріляли Миколаївщину, повідомляє голова області Віталій Кім. Зокрема, били по акваторії Очакова. Вночі атакували і Широківську громаду. Постраждалих немає, кількість руйнувань уточнюють. Українська армія впевнено нищить окупантів на півдні. Сьогодні на Херсонщині у Бериславському районі наші військові збили російський штурмовик Су-25. А напередодні знищили ворожий ударний гелікоптер Ка-52 та загалом ліквідували 40 окупантів. Також спалено два російські танки та 7 одиниць іншої бронетехніки. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 340 вогневих завдань. Українські підрозділи продовжують активні дії, впевнено тримаються на закріплених територіях і просуваються вперед. Мають частковий успіх на півночі. Офіційно підтверджене звільнення двох населених пунктів на Херсонщині – це Архангельське та Миролюбівка. Водночас військові з цього напрямку закликають українців не сповіщати про позитивні новини на передовій передчасно, бо це може вартувати життя військовим і місцевим мешканцям звільнених територій. Окупантів, які відійшли від Лиману, командування звинуватило у дезертирстві та погрожує розправою. Деталі звільнення міста повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації. Зокрема про те, що мобілізовані, яких на війну зібрали з окупованої Луганщини, скаржаться. Росіяни їх кинули, вони ж тримались до останнього, а потім з Лиману тікали до міста Щастя. І уже там кілька днів живуть просто неба. Начебто армії РФ дали наказ не попереджати війська так званої ЛНР про відхід. Це підтверджують і опубліковані розмови окупантів. Рекордну кількість кримінальних справ за ухиляння від служби в армії відкрили з травня по вересень в Росії – 410. При цьому від оголошення Путіним так званої часткової мобілізації таких справ зареєстровано всього 3. За ухиляння в Росії передбачений штраф до 200 тисяч рублів, примусові роботи до 2 років або позбавлення волі від півроку до 2 років. Росіяни тим часом продовжують тікати.
Росіяни не хочуть помирати на війні, продовжують тікати. Точні цифри поки порахувати складно, кажуть експерти. Однак уже може йтися про понад 400 тисяч. Найбільше черги й надалі до Грузії на пропускному пункті Верхній Ларс. На кордоні гуманітарна катастрофа, але охочі виїхати готові стояти і по 5 діб.
Мы не бежим, но получается, что бежим, потому что если сейчас не получится, то, боюсь, потом уже не получится точно. Ну да. Вот. У нас законы пишутся и меняются очень быстро.
Ще один популярний напрямок – Казахстан. Біжать також, але менше до Узбекистану, Туркменістану і Монголії. Чимало втікачів і в Туреччині, там навіть стали влаштовувати антивоєнні акції.
Ukrainian people that not every Russian like a brainwashed zombie.
Я хочу сказати українцям, що не кожен росіянин схожий на зомбі з промитими мізками.
It's just want to say it's not my first time.
Я виїхав із Росії, бо ніколи не воюватиму проти українців.
It's my third time as a protest march now, and I will go tomorrow and day after tomorrow and every day until
Усі ці місяці війни я підтримував Україну, виходив на марші протесту в Москві. Я не мовчав, говорив в інтернеті, в реальному житті.
I'm here. So it's also about the future. I think it's one first time in my life when I
Навіть зробив деякі пожертви на українську армію.
Але таких одиниці зі 140 мільйонів. І не зовсім зрозуміло, як на ситуацію можуть вплинути настільки нечисленні протести, та ще й не в самій Росії, а за кордоном. Адже більшість росіян підтримують війну, просто не хочуть воювати особисто. Їм би спостерігати за всім з екрана, сидячи на канапі.
People who were supporting this war started to show the opinion that they don't understand why this war is happening, and that they did not want it, they don't want to see this happen, and surely they don't want to lose their friends, husbands, brothers, or themselves in this.
Люди, які підтримували цю війну, почали казати, що не розуміють, чому вона відбувається. Тепер стверджують, ніби не хотіли, щоб це сталося. Звісно, вони не хочуть втрачати друзів, чоловіків, братів чи гинути самі. Я бачу це зараз у російському інтернеті, у російських телеграм-групах.
Намагаються виїжджати російські ухилянти і до Європи, втім там можливості не дуже. Польща, країни Балтії та Фінляндія в'їзд закрили. Готуються до такого кроку і Норвегія, тим більше, що на Заході добре пам'ятають попередні кілька хвиль мігрантів, які навмисне спровокувала Росія своїми агресивними війнами. А мешканці пострадянських країн занепокоєні, що росіяни принесуть із собою руський мір, і потім орда приїде їх теж освобождать.
Georgian side has no precise information who those individuals are and what their real intention is while arriving in Georgia.
Грузинська сторона не має точної інформації, хто ці особи та які їхні справжні наміри. Грузинський уряд, який дуже відкрито співпрацює з російською ФСБ, не робить нічого у відповідь на загрози та виклики з боку Росії.
The Georgian government, which very openly cooperates with the Russian FSB, does nothing to respond to the threats and challenges coming from Russia.
Ми вважаємо, що така міграція росіян становить безпосередню загрозу національній безпеці Грузії, економіці Грузії та стабільності в цілому.
But when the government acts, we, the Georgian people, should demonstrate our position.
Тим більше, що російська влада ухилянтів на виїзді за межі країни виловлює не так уже й активно. На кордоні з Грузією, де представники військкоматів розгорнули мобілізаційний пункт, з багатокілометрової черги повістки вручили всього двом сотням чоловіків, які підпадають під указ Путіна. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Окупаційна влада планує евакуювати частину маріупольців на зиму до Росії. У місті пошкоджено 90% будинків. Переселятимуть тих, у кого непридатні до зими будинки, до гуртожитків, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, посилаючись на закриту нараду в окупаційній адміністрації. Там кажуть, що встигнуть закінчити до настання холодів не більше третини запланованих ремонтів багатоквартирних будинків. Приватний сектор цього року взагалі не ремонтуватимуть. Також поки не проведене розмінування міста, і через це 21 енергетик уже загинув. Орієнтовно у Маріуполі залишаються майже 100 тисяч жителів. У першу неділю жовтня в Україні відзначили День територіальної оборони. Свято хоч і не нове, але по-справжньому набуло сенсу саме під час повномасштабної війни, коли тероборона наповну виявила себе у захисті держави.
Учора на Київщині вперше отримали свої відзнаки більше 200 військовослужбовців, солдати, молодші та старші офіцери. Це бійці різних бригад територіальної оборони Київської області, які безпосередньо знищували загарбників під час окупації регіону у березні, а нині воюють на сході та півдні. Усі вони добровольці. До 24 лютого мали цивільні професії, а зараз на рівні з артилеристами, десантниками чи штурмовиками стоять на захисті країни. Територіальна оборона вже окремий грід військ Збройних сил України. У її лавах служать понад 110 тисяч людей та ще 450 добровольчих формувань територіальних громад, які тримають зміну у тилу. З початку Великої війни внаслідок російської агресії загинуло 416 дітей. Ця статистика за останню добу збільшилась на 4 особи. Офісу генпрокурора стало відомо про смерть трьох неповнолітніх в Ізюмському районі Харківщини. Вони загинули ще у березні. А 30 вересня на Донеччині внаслідок осколкового поранення померла ще одна дитина. Загалом з початку війни 784 неповнолітніх отримали поранення. Ще 239 офіційно визнані зниклими безвісти. Статистика не остаточна, адже без врахування територій, де тривають бої та ситуації на окупованих територіях, найбільше постраждалих на Донеччині – це понад 400 осіб. Далі Харківська, Київська та Миколаївська області. Навчання студентів в умовах війни. Якщо теорію можна опанувати онлайн, то вивчитися на енергетика, будівельника чи радіотехніка без практики ніяк. Тому в одному з черкаських вишів ще з весни взялися облаштовувати спеціальні укриття. Відтак у сховищі нині цілі лабораторії та інженерні школи для студентської практики. Як відбувається навчання у воєнний час? Дивіться.
Шановні студенти, ви чуєте оголошений був сигнал повітряної тривоги. Ми зараз з вами організовано збираємося, покидаємо приміщення і йдемо в укриття.
Так студенти денної форми навчання технологічного вишу навчаються в умовах війни. Це пара у першокурсників. Щойно й лунає сигнал тривоги, всі організовано спускаються в укриття і там продовжують лекцію.
На першій парі говорили, коли картопля була завезена в наш регіон? В якому столітті? 18-му. Молодець, в 18-му, правильно. Дистанційна освіта, безумовно, має свої позитивні моменти, але коли студенти працюють офлайн, є можливість побачити відгук, можна побачити їх реакцію, відповідно відкоригувати курс.
Онлайн-навчання живої дискусії не замінить, впевнена викладачка. Першокурсники теж уже звикають до такої форми. Хоч і доводиться іноді часто спускатися у сховище, каже 18-річний Даніїл. У навчальному закладі знання засновує краще. Юнак опановує спеціальність кібербезпека.
Ти розумієш краще отак. А коли ти дивишся в телефон, чи в ноутбук, чи в комп'ютер, тоді інформація просто Ну, це я про себе говорю, що вона гірше запам'ятовується. Ось. Але вдома зручніше, але мені подобається більше очно тут.
А це ціла інженерна школа в укритті, де студенти і викладачі можуть втілювати свої проєкти. Тут сучасні комп'ютери, 3D-принтер, паяльні станції, генератор частоти, мікроскоп – все необхідне для здійснення інженерних задумів.
Друкуємо на 3D-принтері такі перископи для нашої армії. Ми друкуємо лише частину деталей, частину деталей вже беремо готові. По друку десь години півтори займає друк однієї деталі.
Для практичних занять у закладі продовжують перетворювати підвал на лабораторії. Нині закінчують ремонт ще в кількох приміщеннях.
Тут будуть у нас проходити практичні заняття для електриків. Тут це буде якраз нормально. Зараз йде процес висушування відповідно приміщення.
Якщо теорію можна опанувати дистанційно, то хороші навички можна здобути лише практикою, каже керівник вишу. Тому в закладі ще навесні задумались над безпечним функціональним сховищем. В обладнаних укриттях одночасно може перебувати 2300 студентів. Навчаються вони у дві зміни, лише незначна частина – онлайн.
Є відповідні групи студентів, коли батьки і самі студенти виразили бажання навчатися в онлайні. Це, як правило, там другий, третій чи четвертий курс, але це складає приблизно 20% від груп.
Площа всіх укриттів тут 1260 квадратних метрів. Тут дозволено ховатися від небезпеки не лише студентам і працівникам вишу. У разі тривоги спуститися сюди також можуть і жителі мікрорайону. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
3 мільйони гривень для ЗСУ зібрали в Івано-Франківську на благодійному аукціоні. Ці гроші передадуть на потреби 102-ї бригади Збройних сил України. На аукціон виставили понад півсотні лотів. Це антикваріат, твори живопису, цінні книги та ексклюзивні мистецькі роботи. Їх вдалося зібрати за лічені дні. На заклик відгукнулися художники, письменники, політики, підприємці не лише з Прикарпаття. Ідею підтримали колеги-іноземці. Утеплена військова форма, буржуйки, інші засоби обігріву. Зібране піде на забезпечення зимових потреб армійців з військових частин, якими опікується Прикарпаття. За перший раз вдалося продати лише частину лотів, тому аукціон планують провести вдруге.
Є наглядова рада, яка буде контролювати закупівлю всіх тих засобів, які потрібні. Також є потреба в таких мобільних вагончиках, де хлопці мають помитися, попратися.
Поки не закінчиться війна. Стільки треба нам допомагати. Любим способом, любим методом, лише для того, щоб наша перемога приближалася якнайшвидше і якнайскоріше, щоб ми дійшли до своїх кордонів.
Зброя культури – це не лише метафора, яка, щоправда, теж вправно відбиває зазіхання російського агресора на мистецькому фронті. Це ще й цілком прикладна та відчутна на дотик царина, що допомагає нашим військовим. У Запоріжжі започатковано благодійну акцію із розпису у національних мотивах використаної зброї, яку потім продаватимуть на аукціоні. Кошти потрібні для придбання одному з наших бійців потужної снайперської гвинтівки.
У нас буде калина, звичайно, як символ України. Без цього ніяк.
Майстриня петриківського розпису пані Ірина ретельно готує фарби для мистецької акції. Щоправда, на чому малюватиме, поки немає й гадки.
Спочатку ми об'єкт наш побачимо для творчості.
Ручний гранатомет, який вже використаний.
Ось у руках ветерана АТО, а нині бійця ЗСУ пана Володимира, той самий об'єкт для творчості – тубус від шведського протитанкового АТ-4. Досвідчений вояк певнить – файна штука.
Достатньо простий, потім тільки пальчиком відправляємо його за призначенням.
Саме з цього гранатомета наші хлопці нещодавно влучили ворожий БМП. Володимир показує на смартфоні світлину із наслідками удару.
Це да, це бахнули з цього.
Хлопці зізнаються, нині їм не до розваг. На мистецьку акцію до краєзнавчого музею приїхали просто з похорону загиблого побратима. Та заради перемоги ладні стати художниками.
Як намалюємо, так і надо, <laughs> так і буде.
Вояки по черзі стають до мистецької роботи, старанно створюючи національний візерунок. Згодом жартують, зі зброєю вправлятися легше.
Трішки важкувато.
Так, зараз
Простіше з цією зброєю.
Цей тубус від гранатомета, як і десятки так само розписаних у майбутньому мілітарних витратників, будуть лотами на аукціоні, бо благодійники мають бажання придбати зброю для наших оборонців.
Ми разом з волонтерами започаткували акцію «Зброя культури», мета якої на відпрацьованій зброї разом з військовими, разом з волонтерами намалювати квіти, намалювати червону калину, потім виставити на аукціон для того, щоб на зібрані кошти придбати снайперську гвинтівку для конкретного бійця.
Аукціон благодійники планують провести на Покрову, а нині чекають із фронту відстріляні експонати для розпису. Майстриня пані Ірина готова почати, та й учнями тішиться.
Всі дуже старанні.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю хвилину. Більше вже у наступних випусках.